Що ти випадково? Давай Прусію вже.
Про всі сіє.
Зараз буде топ-тактика. Тактика.
Наказ виконано.
Да. А.
Так точно. Буде зроблено. Як накажете, пане. Наказ виконано. Іду виконувати. Так. Іду виконувати. Так. Хвилиночку. Буде виконано. Іду виконувати. Як накажете, пане. Наказ виконано. А як же? Буде виконано. Як накажете, пане. Буде виконано. А як же? Іду виконувати. Буде виконано. Ну, звісно.
Це, кажи, чи ріжем селян, Роман.
Хвилиночку. Уже йду.
Як хочеш.
А я, а я проти селянорізки, ти ж знаєш.
А як же? Ну, звісно.
Перше чую.
<laughs> Ой.
Буде виконано. Ну, звісно. Наказ виконано. Уже йду. А як же? А як же? Ну, звісно. Буде зроблено. Як накажете, пане. Наказ виконано. Ну, звісно. Так. Уже йду. Так точно. Буде виконано. А як же? Буде виконано.
Казарми переповнені. Потрібне нове житло.
А як же? Хвилиночку. Наказ виконано.
Іду виконувати. Як накажете, пане. Хвилиночку. Так.
Наш загін підходить до селища супротивника. Селище захоплене.
Хвилиночку. Буде виконано. Наказ виконано. Буде виконано. Як накажете, пане. Буде зроблено. Уже йду. Іду виконувати.
Наш загін підходить до селища супротивника.
Хвилиночку.
Москалик.
Так точно. Так. Так точно. Наказ виконано. Хвилиночку. А як же? Так.
Ой-ой-ой, що я начудив.
Наш загін підходить до селища супротивника. Ми визначили розташування ворожого війська.
Ну, звісно. Буде виконано.
Казарми переповнені. Потрібне нове житло.
Уже йду. Ну, звісно.
Підходимо до селища супротивника. Підходимо до ворожого селища.
Це по тобі стрільнуло, але.
Ну, звісно.
Ворог на відстані мушкетного вогню. Наш загін наближається до селища ворога. Нас атакують!
Казарми переповнені. Потрібне нове житло.
Так точно. Буде зроблено.
Гром. Підло, да?
Так точно. Як накажете, пане.
Помічено ворожі війська.
Коли тут два козака?
Підходимо до селища супротивника.
Російський і прусський.
Як накажете, пане.
Включений стрім? Ні, Рома, е, це геймер.
Так. Так точно.
Конечно, включений. І тут, і тут.
Наказ виконано. Буде зроблено.
Я в Росії, в нього Прусія.
Підходимо до ворожого селища.
<laughs>
Так.
Ай, блін, я не могу.
Чо?
Буде виконано.
Або Роман, ти так слабо почав грати, або давно грав.
Як накажете, пане.
Або GROM вже настільки сильно грає.
Ми визначили розташування ворожого війська.
А що сталося?
Ну він чисто ополченцями вже тобі майже на базу зайшов.
Та я ж дивлюсь, в нього нова тактика така.
Мгм.
І вона доволі дієва.
Наше селище захоплене ворогом.
Опа, поняв, як вони здержали натиск.
Ми під ворожим вогнем.
Це мої хлопці. Так, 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 ну пущі, пущі.
Наш загін розгромлено.
Майже вбили одного.
Хвилиночку.
<laughs> Ну, пусті, пусті.
Наші солдати захопили селище.
І считай, він весь порох може обмінювати там на золото.
Ну. Точно.
Буде зроблено. Як накажете, пане.
Не метал, а порох. <chuckles>
Ворог на відстані мушкетного вогню. Наш загін підходить до селища супротивника.
Підходимо до селища супротивника. Помічено ворожі війська. Ми під ворожим вогнем. Ворог наблизився на пістолетний постріл. Рятуйся, хлопці! Втікаймо! Супротивник підходить до нашого селища. Ми захопили селище. Ми під ворожим вогнем. Ми визначили розташування ворожого війська.
Іду виконувати. Наказ виконано. Так. Так точно. Наказ виконано.
Ворог підходить до нашого селища. Селище наше! Ворог завдав удару! Помічено ворожі війська. Селище захоплене супротивником. Нас атакують!
Як накажете, пане. Ну, звісно. Хвилиночку. А як же?
Нас атакують! Наш загін наближається до селища ворога. Супротивник підходить до нашого селища. Супротивник на відстані пострілу. Розвідка доповіла про розташування ворога.
Ми визначили розташування ворожого війська. Ворог захопив селище. Потрібне додаткове житло. Супротивник у зоні вогню. Ворога помічено поблизу нашого селища. Супротивник на відстані двадцяти кроків.
Так точно. Буде виконано.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
А як же?
На нас налетіла кавалерія супротивника. Супротивник на відстані пострілу.
А як же?
Помічено ворожі війська.
Іду виконувати. Наказ виконано. Уже йду. А як же?
Помічено ворожі війська. Супротивник на відстані двадцяти кроків. Ворога помічено. Супротивник на відстані останнього кидка. Наше селище захищає лише один загін. Ворог наблизився на пістолетний постріл. Почався рукопашний бій. Наш загін безладно втікає.
Супротивник у зоні вогню.
Так точно.
От як зараз відіграє этот Гром, плюс-мінус я так само предлагав.
Іду виконувати.
О, тільки дозволяється дві фракції.
Буде зроблено.
Єгипет та е, Росія.
Наказ виконано. Так точно.
Ворог на відстані мушкетного вогню. Ми під ворожим вогнем. Наш загін підходить до селища супротивника.
Блін, не те нажав.
Наш загін наближається до селища ворога.
Буде зроблено.
Ми їх придавили! Наш загін наближається до селища ворога.
Хвилиночку. Іду виконувати. Ну, звісно. А як же? Хвилиночку.
Помічено ворожі війська.
Хвилиночку.
Ворог відкрив вогонь. До нашого селища наближається супротивник. Війську нема де квартирувати. Збудуйте житлові споруди.
Ну, звісно.
Селище захоплене. Супротивник підходить до нашого селища. Ворог відібрав у нас селище. Нас атакують! Наш загін підходить до селища супротивника.
Ви зараз виграють. Якби не поповнення, виграли б навіть цих качаних.
Якби, якби.
Помічено ворожі війська. Тепер селище належить нам. Наш загін охоплений панікою і тікає. У селищі супротивника лишився останній загін.
Наказ виконано. Уже йду. Іду виконувати.
Ура! Ми примусили ворога втікати! Розвідка доповіла про розташування ворога.
Прикинь, ополченці штикову взяли.
Ай.
Бач, один цей держить цілий цей.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Ми згодом ополчення, вони, як і вони з таганом, якщо стануть в КВ, вони спокійно можуть отримувати один-два загони кіноти.
Хто цей?
Ну, звісно. Іду виконувати.
Супротивник у зоні вогню. Ворог наблизився на пістолетний постріл. Супротивник на відстані останнього кидка.
Ну, звісно.
Супротивник на відстані двадцяти кроків. Підходимо до селища супротивника. Нас атакують!
Как можно было взять, поперепутывать, Коля, заряд?
Ми всі тут загинемо!
Ну, так.
Ніяк? І ти взяв поперепутував.
Так. Я нічого не перепутав, там Ніка розпространяла.
Почався рукопашний бій.
Да. Кто виноват, Вероника?
У супротивника одним загоном менше.
Ну як, я не розумію цього.
Значит так, Коля. Коля.
Супротивник дуже близько.
А.
Твое задание. Пойти купить на ярмарку, что ты хочешь, и купить мне это, понял?
Буде зроблено. Як накажете, пане.
На яку?
Ну, в тебе ж ярмарка буде.
Не буде.
В смысле не буде, а на що тобі взагалі тоді?
Їх я знаю, я звідти хочу палити.
Ну, звісно.
Не хочу я там сидіти. Тратити три години впусту, та ну його.
Так точно. Буде зроблено.
Я вже краще там піду, підучу пару лекцій і на наступний день семінари здам.
Ворог завдав удару.
Ніж на ту ерунду піду.
Наше селище захоплене ворогом. Підходимо до селища супротивника.
Ви там годину вже бодаєтеся скільки?
двадцять три хвилини.
А, а.
Розпустити загін.
Ну так мені, типу, так смішно.
Нас атакують.
Це виглядає, як я з хлопцями граю в генерала.
Війську нема де квартирувати. Збудуйте житлові споруди.
Таймер. У мене немає ресурсів, бо він бігає по всій карті як цей. І порох не тратить, і залізо порох повністю продає на дерево, я даю
А я?
Нас атакує ворожа кавалерія.
гарантію.
Я чисто на дерево.
Як накажете, пане.
Ми всі тут загинемо!
Бачиш, ці вже пожорстче.
Ворог завдав удару.
Поставив.
Диви на це, диви.
Бідний чорний корпус. Заманали бідного чорного корпусу. Скільки там? Чотири загони ополчення.
Ну.
Ой, блін.
Привітики.
Привіт, привіт.
О, здорово, Назар, мене тут катують. Він бере, тупо продає весь порох.
А як же?
Почався рукопашний бій.
Можеш теж так робити.
Ти що, за москалів?
А, я тепер знаю, я тепер знаю, в кого я ту тактику взяв.
Загін не встояв перед натиском супротивника.
Я не чисто ополчення Михайло, чисто мушкетерами. І Михайло тепер не хоче зі мною грати, і Павло не хоче. То що я їх так достав, кіноту не заливаю, вона стакається.
Опа, блін, вибили ми їх.
Мушкетерами везде бігаю. І виходить, виходить так, що от той саме, що зараз на екрані, то у мене з хлопцями, коли я чисто мушкетерів роблю.
Іду виконувати.
Я ними майже не стрі... не стріляю, а чисто кінота там всіх збиваю як этого грома.
Селище наше. Розвідка доповіла про розташування ворога.
Наказ виконано. Хвилиночку. Наказ виконано.
На що, Роман проти Грома грає?
Ну так.
На нас налетіла кавалерія супротивника.
Ну, я тепер таке щось зрозумів. І Гром на москалях.
Конечно.
Чисто з
Супротивник підходить до нашого селища.
На москалях і тільки ополченням, я так зрозумів.
Ну так. Чисто стикові війська. Улани плюс ополчення.
На нас налетіла кавалерія супротивника.
Я тобі скажу, тактика непогана. Я так ботів перемагав.
М'ясна тактика.
Та ні, прикол просто в іншому. Прикол в тому, що е, я буває частенько люблю почудити, а ще як трошки історію цікавився, ж воювали як там в шістнадцятому, п'ятнадцятому столітті стики, ну не стики, а ті
Ворог підходить до нашого селища.
А як же?
коп'я, саблі, коп'я.
Потрібне додаткове житло.
І виходило, я або в Єгипет чисто воїн ятаганом грав, або брав Росію чисто ополчення
Так точно.
Підходимо до ворожого селища.
плюс улани.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Непогано. Можна попробувати зіграти. Ну, там лукар...
Ворог на відстані
лукарі,
Це просто.
мушкетного вогню.
воїни з ятаганами проти москалів.
Це називається.
Я так я сказав, хто хоче зіграти это.
Просто на нервах грає.
Помічено ворожі війська.
Єгипту дозволяються лучники, так воїн з ятаганом, все.
Ми визначили розташування ворожого війська.
А Росії ополчення плюс улани, все. Тільки два види ю- это, юнітів.
Селище наше!
Луки плюс е, воїн і ополчення плюс улан.
До нашого селища наближається супротивник.
Прикольно.
По логіки вещей, Єгипет в началі гри має перемагати, але потім, коли появ- появиться стак в Росії, то має
Ми під вогнем супротивника.
Уланів, да. Але так уланів, ула- улани зносять все.
пробивати Росію.
Ти не знаєш, як зносять все мамлюк.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Да, прикол в тому, вони в запреті.
Ну, не можна робити.
Супротивник на відстані двадцяти кроків.
Вони в запреті будуть. Всі стрілкові юніти, ну, юніти в запреті.
Ворог відкрив вогонь.
Таким лучником за просто.
То можна ними тільки цей колоть та й все.
Селище захоплене.
Можна так само взяти этих, господи, аничара.
Так можна взяти і цих, як його, і кавалерію важку російську, то теж ними можна тільки колоти.
Супротивник у зоні вогню.
Ну да, той самий чорний корпус, ой, чорноморський
Ворог втратив
Да, можна
взяти.
підрозділ.
Чорноморську сотню. Взяти Чорноморську сотню.
О, да, блін.
І все, і колоти всіх.
Супротивник на відстані пострілу.
Да, вона там як почне колоти, там від тих мамелюків майже нічого не залишиться. У них же оборона плюс десять, так вони бігають.
Ручку. Ми помстилися за своїх товаришів.
Я даже гренадерів не встиг сформувати, Роман.
Ну що, граємо так, е, типа.